Коли в житті щось або все йде не так, ми часто сумніваємось, чи можливе покращення. А іноді навіть взагалі близькі до того, щоб втратити віру в те, що краще ймовірне. В такі моменти важливо фокусуватися не на тому, як все погано, а на тому, що для нас є найкращим з можливих сценаріїв розвитку подій. І звертати увагу на корисні винятки, те, що все ще або вже працює. Ситуація ніколи не є однозначно і повністю поганою. В ній завжди є винятки, періоди, коли ситуація покращувалась. Наприклад, якщо у вас, як ви вважаєте, вкрай зіпсовані відносини з кимось з колег, замість того, щоб уникати спілкування та почуватися кепсько, ви можете запитати себе, а чи траплялися, чи трапляються в наших взаєминах ситуації, коли ми ладнали, чи ладнаємо добре? В яких випадках? Що в наших взаємовідносинах все ще працює, чи вже працює? Що я ціную в цій людині? Чому вона мене вчить? У нас завжди ще є, чи вже є щось з того, до чого ми прагнемо. Концентрація уваги на хай поодиноких позитивних винятках набагато важливіша за обговорення багатьох випадків непорозумінь. Бо знайшовши те, що все ще або вже працює, ми можемо робити цього більше. Тож знаходьте і робіть більше з того, що працює. Елементи бажаних змін завжди вже присутні в нашому житті. Треба тільки навчитися їх помічати. І пропонована практика. Стикнувшись з проблемною ситуацією, звертайте увагу на корисні винятки і використовуйте їх. Запитуйте себе, що ще, що вже працює, що працює добре, які елементи бажаного майбутнього вже присутні в моєму житті. Як робити більше того, що працює добре? Наступного разу поговоримо про те, що зміни завжди можливі і завжди відбуваються, і про те, як маленькі кроки ведуть до великих змін. Робимо країну рішення орієнтованою.